Служба безпеки України оприлюднила нові і чергові докази присутності військовослужбовців регулярних підрозділів Суміжної Федерації на території України. Солдати-строковики, яким по 19-20 років, розповідають на камеру, з яких саме вони військових частин та звідки родом. Відео з полоненими росіянами відзнято ще у серпні минулого року в Іловайську. Бійці батальйону «Донбас» планували обміняти цих строковиків на свій вихід з оточення, але під час переговорів з російським командуванням самі стали заручниками бойовиків. Лише нещодавно бійців Донбасу звільнили з полону. Хлопці спромоглися зберегти це важливе відео, яке може стати доказом злочинів російських військових для Міжнародного суду у Гаазі.
Как тебя зовут, боец?
Евгений Ашотович.
Евгений Ашотович, понятно.
94-й год рождения.
Откуда ты родом? Вологда. Вологда, ты боец? Калуга. Назови свою воинскую часть.
6-я отдельная танковая бригада.
Мамы, папы, смотрите, ваши дети здесь. Они живы, они живы, они здоровы. Если у нас получится, мы выведем их отсюда живыми и здоровыми. Поймите нас, нам не нужна лишняя кровь. Но вы там, в России, постарайтесь, чтобы другие такие дети не приехали на эту землю.